Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні наш розклад буде на тему змін. На тему змін в вашій долі. Яких змін вам чекати найближчим часом? Давайте послухаємо наші карти. Отже, зміни в вашому житті. Карта минулого вийшла, якесь рішення, якісь дії, як начебто довго вами очікуваний момент або рішення, яке ви довго приймали, ніяк не могли прийняти, і ви чекали якихось визначених обставин для того, щоб почати діяти. І цей момент наступає в вашому житті, довгоочікуваний момент, він приходить в ваше життя. І тут зміни. Карти говорять про те, що будуть відбуватися деякі зміни, обставини навколо вас, положення буде змінюватися, можливо, закони якісь будуть змінюватися. І ваша задумка, ваші очікування, довгоочікувані, так? І ті процеси, які довго знаходилися в зупинці, нарешті будуть вами запущені. Тут більше пов'язано з вашим рішенням, ви чекали визначених обставин для того, щоб почати запускати цей процес, прийняти це рішення. Розумієте? Ви, як начебто тут почуті вищими силами, так будуть програватися обставини, такі зміни будуть відбуватися, що вам буде надана така можливість запустити цей процес, довгоочікуваний процес. Це ваша мрія, це ваші бажання, це ціль, яку ви хотіли досягнути. Розумієте? Реалізація буде вашої мрії. Це все починає здійснюватися, ви починаєте діяти, розуміючи, що час ваш пройшов. Буде налагоджуватися життя навколо вас завдяки цим змінам, цим здійсненням бажань. Ваше життя навколо вас почне налагоджуватися, буде стабілізуватися те, що було нестабільним. І тут говориться про те, що ви раніше знаходились в якихось зупинках, стагнаціях і не могли, знаєте, щось зробити цим обставинам, які вас оточували. Нічого не могли зробити, вам доводилось тільки чекати. Вам доводилось тільки чекати. І ваші молитви, ваші бажання, ваші мольби, звернення до вищих сил, вони були почуті, розумієте?
Зміни відбулися, і тому все починає ставати на свої місця. Тут щось пов'язане з роботою, зі справами, з якимись проектами, щось, що може підняти вас на декілька рівнів вище. Це може стосуватися робочих моментів також. Коли наступають, знаєте, часи, коли ви можете прийняти якесь рішення, і ви відходите від цих обставин. І зараз починається ваш зірковий час, розумієте? Піднятися на висоту. Ваші бажання, ваші молитви і прохання до вищих сил були почуті. І оцей момент наступає. Зміни починають відбуватися. Прийшов час діяти, розумієте? Ви це чекали. Також хочеться сказати, що ви якусь перемогу отримаєте над ворогами. Тут, скоріш за все, ви будете викривати своїх недоброзичливців, прихованих ваших ворогів, те, що ви тут переможець. Знаєте, коли прийшов час покарати ваших ворогів. Проявлення цих людей, все, що було приховано, стане явним. Це буде приводити все ваше положення справ в стабільність. Ви отримаєте своє місце під сонечком. Ви дізнаєтесь про витівки ваших ворогів. Розумієте, ваших ворогів, ви їх висвічуєте тут. Тому ви на висоті. І дізнавшись про це все, розкривши ці секрети, дізнавшись про все, що вони вам будували, що вони вам ставили, які палки в колеса, ви, дізнавшись про це, зможете зберегти свої позиції і зупинити ту стабільність, яка вам була необхідна. От про що тут йде мова. Вороги однозначно висвітяться, і перемогу ви отримуєте. Ви побачите світло, це ваша однозначна перемога над ворогами. Ви викриєте всіх, хто вставляв вам палки в колеса, і вони будуть жорстоко покарані. Ви не просто дізнаєтеся про це і будете встановлювати справедливість, а ви і діяти будете для того, щоб Більше цим людям не було цікаво строїти вам козні. Ви будете відбивати в них цей інтерес. Розумієте? Тут прямо ваша сила і міць, ви тут точно на висоті. Я кажу, ваш час прийшов, ви були почуті вищими силами і, можливо, довгоочікуване те, що ви хотіли для вашого зросту і прийняття якихось рішень, якраз таки, знаходячись в цих стагнаціях, ви знайдете цих недоброзичливців, і час прийшов, ваші молитви були почуті, ви будете на висоті, розумієте? Ви встановите ту справедливість, яка повинна бути присутня в вашому житті. Ви повертаєте всі ті ресурси, всі ті можливості, які у вас або забиралися, або перекривались цими недоброзичливцями. До стабільності ви йдете, ви виходите на стабільність, ви будете переможцем в цьому сенсі. Ви будете не тільки перемагати, а ще й карати цих людей. Хочеться сказати, що ви скористаєтеся всіма шансами, які опиняться в ваших руках завдяки тим змінам, які будуть програватися. Щастя буде. Щастя буде переливатися через краї, якесь свято душі, коли ви відчуваєте захист від вищих сил, коли ви відчуваєте, що все настільки змінюється навколо вас, що тепер і на вашій вулиці є свято. Час радості і щастя приходить в ваше життя, тому що труднощі, які були взвалені на ваші плечі, ви їх вирішуєте. Ви їх вирішуєте, ви справляєтеся з ними і йдете від всього того зла, яке вам приносили ці труднощі, які створювали вам люди в житті. Тут дуже схоже, от знову карта говорить, бачите, коли ви переможете і візьмете висоту над своїми ворогами, ви вирішите всі ці проблеми, в яких ви погрязли, які вас оточили, які вам заважали рухатися далі. Ви просто почнете пливти до нових берегів, відходячи від цього всього негативного, від всього того, що шкодило вам, заважало вам двигатися далі, розумієте? Ви будете йти від цього всього, закриваючи двері в таке минуле, розумієте? От до такого оточення, яке вам вставляло палки в колеса. Якісь важливі рішення будете приймати завдяки благоприємним обставинам, які вас оточуватимуть.
Так. Якісь новини також хочеться сказати, що будуть новини, вибір, очікування, не поспішати, якісь пропозиції, новини, пропозиції, якісь нові пропозиції летять в вашу сторону, причому довгоочікувані, знаєте, ви давно чекали пропозицій, можливо, зі сторони якихось організацій, можливо, впливових людей, якийсь взаємозв'язок, якась взаємовигода, що стосується фінансів, фінансових надходжень, зросту, збільшення фінансового, довгоочікувані можливості, можливо, якась сумісна робота, якісь пропозиції. І тут вони починають надходити до вас. І якщо дивитися карту з вашої сторони, то тут говориться про те, що ви не будете поспішати з пропозиціями, так їх буде багато, але ви будете дуже уважно їх роздивлятися, розглядати. Хоч це і довгоочікувано, здавалось би, хапайся і роби, але ні, ви будете дуже уважно розглядати, задумуватися, думати стосовно цих пропозицій перед тим, як приймати рішення. Тут і говориться, що ви серйозно будете аналізувати це все, і обставини, і події, які будуть відбуватися навколо вас, і ваше положення справ. Якось будете все це взаємопов'язувати, аналізувати, робити свої висновки для того, щоб приймати рішення. Не поспішати, дуже буде хотітися, бажатися продвинутися вперед, але тут ви включаєте голову, тут ви включаєте мозок і серйозно починаєте відноситися до того всього, що буде до вас надходити. А це якраз таки і пов'язано з пропозиціями. Розумієте? Так. І хочеться ще сказати, що буде якась хитрість. Ви захочете через якусь хитрість, через якісь обходні шляхи, ходи-виходи, вибратися з якоїсь клітки.
де якось по-чесному, мабуть, у вас не виходить це питання вирішити, тому ви будете загоратися бажанням, якимись хитрощами, уловками, які витягнуть вас з якоїсь клітки, в якої ви опинилися, з ситуації неможливості, розумієте? І у вас тут бажання, чого б вам цього не коштувало, вибратися звідти, вирішити якісь труднощі, в яких ви погрязли, і вирішуються вони через якусь хитрість і уловку. Розумієте? І карти говорять, що ви правильно все продумали. Якщо не виходить напряму вирішити, то ви йдете обходними шляхами. Рішення йде, і воно вас буде підіймати, підіймати і посадить вас на трон. Таким чином ви отримаєте повну чашу можливостей. Прямо, знаєте, як начебто в яблучко попали, в десяточку попали, розуміючи, що напряму у вас не виходить. Щось таке ви будете робити і вирішувати такі питання. Да, ви йдете до дуже серйозного моменту в вашому житті. Такі будуть відбуватися зміни, і так молнієносно буде все відбуватися, що ви будете бачити, як життя навколо вас просто змінюється зі швидкістю світла. Розумієте? Просто все буде змінюватися. Коли ви не те, що приходите, а просто перестрибуєте в новий етап. Трішечки будете переживати з цього приводу, вам буде страшно, ви будете думати, до чого можуть привести ці різкі зміни в вашому житті. Але бажання є. Бажання є все ж таки дійти до кінця і подивитися, що буде і до чого вас це призведе. А це приведе вас до нових берегів і буде змінювати все навколо вас і викине вас просто на нові можливості. Ваше життя тут змінюється, розумієте? Хоч і болюче ви будете сприймати ці зміни, бо це буде неочікувано для вас, це буде дуже швидко для вас. Але бажання, що ж буде далі, ці зміни відбуваються і до чого вони вас приведуть, ви будете думати. А я вам скажу, що приводять вони вас до нових берегів. Коли двері в минулого ви зможете спокійно захлопнути і почати новий етап в вашому житті. Все по-новому, все вам на краще. Таким є для вас розклад, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.